Війна мене зустріла вдома. Це маленьке містечко Заставна Чернівецької області. Я самостійно виховую двох неповнолітніх дітей, проживаю разом з батьками і зранку все йшло як завжди. Старшу доньку зібрала в школу, сина відправила в садочок, батьки розійшлись на роботу, ну і виходить, я, мама в декреті, залишилася вдома. Робити, відповідно, вже нічого не моглося і не хотілося, тому сиділа перед телевізором, слухала виступ президента, і душі торкнулися одні слова, коли він сказав: кожна людина, яка може брати зброю, тримати в руках, яка колись була пов'язана зі службою, я дуже прошу, важливо, кожна одиниця, будь ласка, виходьте на місця, йдіть до воєнкоматів і долучайтеся до оборони України. Тому, дочекавшись, можливо, години до 11 дня, я подзвонила батькам і повідомила про те, що я йду назад у військову частину, де проходила службу, виходжу з декрету, попросила попіклуватися за дітками цей час, бо мушу щось робити. Я не могла сидіти на місці, тому о 12 годині дня я вже була в себе в 31-му загоні в Чернівецькому, стояла під відділом кадрів із рапортом, що я приступила до виконання своїх обов'язків. Штабна робота така при загоні, вона така більш з документами і якогось руху такого, якоїсь такої важливості не відчувалося в тому плані, що я знала, що десь є люди, причому мої знайомі, які зараз відбивають штурми. Є якісь люди, де, наприклад, беруть участь в обороні Києва. Тому сидіти на місці не могла, попробувала перевестися в аеропорт, де також якийсь, мені здавався, був рух, якісь підмоги. Там, як виявилось, також не знайшла я себе, тому почула про сталевий кордон, написала рапорт. Начальник відділу не дуже хотів відпускати, казав, ти не уявляєш, куди ти йдеш, проте якось малювалося собі в голові саме таке гірше, що могло бути. Зібралася з думками, з сумками, і я тут роблю все можливе, що мені здається, для того, щоб бути корисною країні, бійцям, які в моєму підпорядкуванні. Є в мене така людина, яка знаходиться зараз за кордоном, це мій колишній чоловік. Тому щось їм казати, я думаю, що це безглуздо щось казати. Що би я хотіла сказати, я, скоріш за все, взагалі б не хотіла з ними розмовляти.
Скільки жінок зараз тут беруть на себе таку роботу, що там в тилу навіть не уявляють, що жінка може таким займатися. Але займається. А ви тим часом десь сидите і міцно обіймаєте вишиванку в руках. Нічого б я їм не сказала, просто б навіть не розмовляла. Це не мужчини, на мою думку. Ну, позивний взявся ще з місця постійної дислокації підрозділу, коли ми перебували на Черкащині. Чомусь так якось кілька разів попало, ситуації були такі, що щось там сказала, а воно так сталося. Інший раз щось получиться, не получиться, не вдалося, о, а вона казала, та вона відьма. Ну і якось так пішло, що відьма, ну та й відьма, та так приїхала відьма. Ну, я думаю, що в нас зараз на всіх одна мрія. До перемоги, до завершення війни, ну і побачити рідних, обійняти діток – це те, чого хочеться найбільше.